От. Голова задня, відносно заднього чуба, від вуха до вуха, от з короною, відносно шиї голова йде. От, завихрення, так як я це бачу, має бути завихренням широкий чуб, лоб голуба широкий, обов'язково, глаз. Тут же очі переведені, вони йдуть та підтягнуті від різних голубів, вже йдуть такі, ці, вже повіко таке широке, око світле. Відносно клюва, клюв, щоб то казали, такі до длини клюва, піднімемо чуба, щоб бачили длину клюва. От, це підняли чуб, ну, клюва ви не видно, малесенький клюв, квітка, голова.
Та пшеничка.
От до цього, от, по статі лапи, більшої єйським голубам лапи не потрібно.
Ні. Це сир.
Хвостик плоский, голубочка малесенька, просто, ну, повністю. І так до цього треба, тут ще полині. От навіть самка гібридизована, це самка гібридизована по турманах, де я, де я вожу носочубі голуби. Батько її носочубий голуб, мати по двочубих де голубах. От теж, ну, линяє самка злиняна, от голова. Клюв теж невеликий, голова квітка, от на середину лоба вилазить квітка, задній чуб, теж корона, з завихренням на шию, хвіст обов'язково плоский. Трошки лапа в неї менша, але вже доростає. Оце другий рік самці, на другий рік лапка доростає.
Це хороше.
Ну, ще линя, добере лапку трошки. От, оце, то це самка гібридизована, де, з яких ми працюємо на, на носочубою птицею. От теж самка гібридизована. Тут це четверте коліно, самка, там є білогруда кров в ній, оцій самці. Та, опять же, це четверте коліно. От самки чуб. Ще з головою допрацьовуємо. Задній чуб від вуха до вуха, передній теж квітка. Хвостик обов'язково плоский.
Це,
Лапка росте, ну, вже навіть кров'яні палки йдуть, ще вона добере лапи. Вся птиця така, як я бачу, крупну птицю мене не цікавить взагалі. По єйських голубах. Єйський голуб має бути, ну, малий. І так в моєму розумінні, я так до цього йду. Крупний голуб мене може бути середній голуб, може бути, ну, більш середній до меншого. Хтось любить крупних, хай тримає крупних, я ж не кажу, що це неправильно. Ми ж кожен тримаємо ті голуби, які подобаються. Перш за все нам. Ми не тримаємо, це ж не бізнес, нас, це не для голубів, це не бізнес. Це наше хобі, це ми, це душа, ми, ми любимо їх і тримаємо те, що перш за все подобається нам.
це душа.
І дай Бог, щоб всім, всі тримали те, що їм подобається, старалися тримати хорошу птицю. Не вивозьте хворої птиці на виставки, бо була виставка та Любарі, на жаль, дуже багато було нездорової птиці, хворої. Люди є такі, тримають голуби, водять недобросовісно, тобто людина може вивезти здорову птицю, буде рядом стояти хвора птиця, буде мати проблеми, привезла додому ту болячку. Тобто будьте, поступайте по совісті, поступайте чесно, правильно, тоді ведіть, будь, будьте людьми просто простими, і буде все тоді буде добре. Та дай Бог всім крепкого здоров'я, миру і спокою, всього самого найкращого.
Сюди.